Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій, веселої заграй, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Ой, дикі гуси, мені правдоньку скажіть, чому душа в родини нашої болить? Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, щоб нам ніколи вже не бачити біди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити війни.
Ситуація найважча наразі у Тернополі. Там долетів ворожий шахед аж до заходу країни, до міста Тернопіль безпосередньо. І, власне, влучив цей шахед у житловий будинок, зачепивши верхні поверхи багатоквартирного будинку. Маємо вже відео Державної служби з надзвичайних ситуацій з Тернополя.
І ну, бачимо, як палають квартири у висотному будинку. Саме верхні поверхи найбільше постраждали, там деякі помешкання зайнялися. От довелося пожежникам попрацювати, аби якнайшвидше цю пожежу локалізувати і ліквідувати. Але без важких наслідків, без трагічних наслідків не обійшлося, на превеликий жаль. От як повідомляє міський голова Тернополя Сергій Надал у соцмережах, є, на жаль, повідомлення про поранених і про загиблу людину. В'ячеслав Негода, голова Тернопільської ОВА, теж підтверджує цю інформацію. Він так само написав про те, що пожежники і відповідні служби відреагували на цей виклик, на цю російську атаку. Працювали доволі оперативно, однак, на превеликий жаль, одна людина загинула, є важко поранені люди, їх госпіталізовано. Ну і зараз з цього будинку провели, очевидно, вже евакуацію, оскільки ця подія трагічна от сталася після 3-ї години ночі, принаймні вже о 3:56 міський голова повідомив про те, що на верхніх поверхах п'ятиповерхівки лютує пожежа і охопила вона частково третій і четвертий поверхи. От і, власне, відтоді, фактично з 4-ї години ранку, евакуація вже активно тривала. Бачимо двигун цього шахеда на місці знайдений. Ну і загалом ситуація там контрольована на місці події, тобто пожежа далі не поширюється, її локалізували, людей відселили, евакуювали, їм шукають зараз тимчасові помешкання тим, хто без помешкань внаслідок цієї атаки залишився. Ми чекаємо на включення із Тернополя вже трохи згодом, із місця події. Наша колега Зоряна Яремишин вже розповість усі деталі того, як ситуація в Тернополі розвивається. Після минулотижневої атаки по місту, коли фактично значна частина Тернополя залишилася без електропостачання на декілька діб, там електротранспорт не працював, переходили на резервні джерела живлення і об'єкти критичної інфраструктури. Зараз бачимо нову таку атаку, і вже безпосередньо шахед прилетів по житловому будинку, по житлових кварталах. І росіяни в такий спосіб, ну, можна сказати, забрали життя і здоров'я кількох тернополян. Тому от такі загрози від шахедів, вони абсолютно є, ну, скажімо так, актуальними, і на них варто звертати увагу, пильнувати такі сигнали тривоги в кожному регіоні країни, незалежно схід, центр чи захід це країни, шахеди всюди несуть смертельну небезпеку. По Тернополю ми це бачимо, ну, абсолютно, скажімо так, чітко. Власне, люди знову збираються щодня, аби проводити нові акції, нові вуличні акції протесту, нові мітинги, і набувають ці акції протесту все більш такого рішучого і яскравого формату і прояву. Про це теж будемо говорити далі. Але спочатку про наші події, події цієї ночі, зокрема, і пов'язані вони знову ж таки з російською шахедною атакою. Про кількість шахедів, яка летіла в бік України, поки що остаточно не знаємо цієї кількості. Чекаємо від повітряних сил зведення актуального і оновленого. Ну, ще принаймні перед 8 ранку повідомляли наші повітряні сили про те, що російські БПЛА зафіксовані на Полтавщині, і прилетіли вони туди із Сумщини. Тобто північний схід України далі залишається регіоном доволі загрозливим і небезпечним, оскільки там ще до кінця не було ліквідовано ці шахеди. Тим часом із Києва надійшла інформація від місцевої влади про те, що було збито поблизу столиці близько двох десятків ворожих БПЛА цієї ночі. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попков. КМВА зазначили, що через ворожу атаку дронів повітряна загроза і тривога в столиці тривала 4,5 години. 4-5 годин, на жаль, це останнім часом, ну, скажімо так, не хочеться вживати це слово стандарт, але це звична ситуація для столиці, коли от багато годин триває повітряна тривога через саме нальоти шахедів, які кружляють поблизу Києва, заходять на нові і нові атаки і, відповідно, часто аж до ранку така тривога триває. В цьому випадку, власне, йшлося про те, що близько двох десятків таких дронів було збито поблизу столиці. Немає руйнувань у столиці, немає постраждалих, на превелике щастя. От вдалося цю атаку відбити. Поки що лише Полтавщина залишається тим регіоном, де шахеди все ще зафіксовані і їх намагаються збити наші захисники неба.
Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний 1 грудня повідомив своєму оточенню про нібито ще одного колишнього радника, який застрелився. Четверта раптова смерть з команди генерала. В одному з інтерв'ю Залужний вже розповідав, як на Банковій після наради було в перші дні повномасштабної війни звільнено 10 генералів. Ще один застрелився, самогубство буквально на Банковій. Хто зараз мстить генералові? Було чимало прикладів, коли спускають згори повідомлення, які потім мають вийти від імені головнокомандувача. Політичне керівництво держави могло спускати окреме повідомлення, яке мало вийти від імені головкома, однак нерідко була інформація, яка могла зашкодити не лише Залужному, а й ЗСУ в цілому. Про це інтерв'ю главкому розповіла колишня комунікаційниця головнокомандувача ЗСУ у 21-4 роках Валерія Залужного, авторка книги «Залізний генерал. Уроки людяності» Людмила Долгоновська. За її словами, така форма комунікації, роботи між політичним і військовим керівництвом має право на існування. Однак зміст деяких повідомлень від керівництва міг завдати шкоди, наголошує авторка.
Зокрема, у книзі описувався епізод, коли посадова особа Офісу президента вимагала опублікувати від імені головкома політизовану і образливу заяву на адресу тодішнього спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова. Цим прикладом хотіла показати складність лавірування між тим, що слід було виконувати, і тим, що суперечило посадовим обов'язкам головкома. Де спускало щось обґрунтовано, питань не було. Ми тримали єдину лінію. Але коли я бачила, що така інформація шкодить ЗСУ, а не Залужному особисто, інституції, головнокомандувачу Збройних сил України, які є за законом аполітичними, то ми відмовлялись публікувати, пояснила Долгоновська. Авторка книги зауважила, що бували випадки, коли її аргументи не чули в Офісі президента, а у ситуації з Разумковим на її адресу була емоційна реакція від керівництва. Долгоновська пригадала, як тоді підійшла до Залужного і сказала, що цю заяву вони публікувати не будуть, і навіть запропонувала у разі чого звільнити її з посади, аби всі заспокоїлись. Розумієте, видавати політичні заяви від імені головнокомандувача не можна, його тоді тільки-но призначили. Уявіть, яких негативних репутаційних наслідків це одразу завдало би головкому. Суспільство і перш за все військові від початку роботи Залужного на новій посаді побачили би, що головний військовий держави стає маріонеткою в руках політичного керівництва, чи довіряли би йому, зауважила екскомунікаційниця. Залужний, який обіймав посаду головкома ЗСУ протягом 2 років повномасштабної війни, уникав журналістів. Про це в своїй книзі «Залізний генерал. Уроки людяності» написала колишня радниця Залужного із стратегічних комунікацій Людмила Долгоновська. Переказ деяких епізодів книги з цитатами і контекстом описаних подій опублікувала «Українська правда». Видання нагадує, що перша книга про Валерія Залужного, першого головнокомандувача Великої війни, одного з наймовчазніших українських воєначальників, вийшла наприкінці серпня. Авторка книги Долгоновська прийшла в комунікації апарату головкома ще до призначення Залужного у 2020 році, була звільнена з посади в березні 23-го. Як сама Долгоновська пише в книжці, без пояснення причини. УП зазначає, що завдяки книзі стало відомо, чому Залужний 2 роки уникав журналістів і відмовив навіть Netflix та CNN, але не Дмитру Комарову. За інформацією Долгоновської, головком хотів уникати напруги в взаєминах з президентом Зеленським. «Українська правда» називає це прямим підтвердженням затяжного конфлікту між Зеленським і Залужним. Коли військові врятували Київ і стабілізували лінію фронту, політики відчули себе полководцями і почали втручатися в планування операції, вимагаючи швидких перемог. Сказати про це публічно значить власноруч підписати собі указ про звільнення. Збрехати не варіант для Залужного. Залишається один вихід – мовчати, пише Долгоновська. Вона назвала ще одну причину публічного мовчання Залужного – ревнощі до його популярності з боку оточення президента, постійне замірювання рейтингів, медіамоніторинги. На Банковій намагаються тримати руку на пульсі і не допустити появи політичних конкурентів, щоб уникнути чергових претензій щодо надмірної інформаційної присутності і напруги у взаєминах. Залужний волів на кожному журналістському запиті про інтерв'ю писати «ні», стверджує Долгоновська. Нагадаємо, біографічна книжка «Залізний генерал. Уроки людяності» про колишнього головкома Залужного вийшла друком у видавництві «Віват» в серпні.
В книжці Долгоновська розкриває секрети авторитету генерала в військах, розповідає, що відбувалось на головному пункті управління військами в перші дні повномасштабки, хто підтримав генерала і що давало йому наснаги до роботи, а також як відбувалось становлення Залужного як особистості і військового фахівця. Цією книжкою я засвідчую лідерство генерала Залужного і його внесок у нашу спільну велику боротьбу за свободу. Мені хочеться, щоб ми частіше дякували військовим від солдата до чотирьохзіркового генерала. Ця книга – моє величезне дякую Залужному за його служіння своїй державі, за наставництво і уроки, які я винесла, працюючи поруч із ним. Розповіла Долгоновська в коментарі УП «Життя». А ось що Залужний говорив за півроку до війни. Зеленський і Єрмак тоді це все чули і бачили, але план був не такий.
Шановні пані та панове, шановна ветеранська спільнота, дякую вам за запрошення. Для мене це дуже-дуже велика честь вперше уже в якості головнокомандувача Збройних сил України виступати, ще раз повторюсь, вперше і перед такою поважною аудиторією. Отже, зараз я буду вести мову про національну стійкість. І перед тим, як повести мову про Збройні Сили України, хотів би нагадати вам, що національна стійкість – це перш за все здатність держави і суспільства протистояти тим чи іншим загрозам. Збройні Сили України, звісно, знаходяться в системі забезпечення національної стійкості нашої країни. Але я хотів би повести мову про те, в якому стані зараз виконують свої завдання Збройні Сили України, і що би я хотів би від держави, і хотів би від спільноти, від суспільства, для того, щоб саме ці Збройні Сили України зайняли гідне місце в системі забезпечення національної стійкості. Отже, на сьогоднішній день, гадаю, що ні для кого не секрет, що Збройні Сили України виконують свої завдання в таких умовах. Це перш за все в умовах здійснення і відбиття агресії Збройних сил Російської Федерації. Війна на Сході триває. Це очевидно. І майже щодня вбиті та поранені ветерани, які знаходяться тут, покалічені, інваліди, яких ми бачимо. Це свідчить про це, що війна все ж таки триває. Тож на сьогоднішній день, звісно, мені би дуже би хотілося, щоб Збройні Сили України від держави отримали те, що їм необхідно. Відповідне озброєння, відповідна військова техніка. Збройні Сили України мають розвиватися, мають удосконалювати свою тактику, мають переоцінювати форми і способи застосування навіть в таких умовах, які зараз є, з метою мінімізації втрат і, саме головне, підготовки до ведення наступальних дій щодо звільнення окупованих територій.
Суспільство. У цій ситуації, коли триває війна, саме головне, на мою думку, і я би хотів би, щоб це було, щоб суспільство не забуло, що йде війна. Щоб суспільство пам'ятало справжніх героїв, які поклали своє життя, в тому числі і для того, щоб ми сьогодні зустрічалися з вами і святкували 30-ту річницю незалежності.
Бачили, що останні місяці робилось з МСЕК. Так ось ті 6 мільйонів доларів – це ще квіточки. Там ще 6 мільярдів гривень на Укрнафті вкрали наші потужні менеджери. Може, ви з яйцями по 17 просто перестанете красти, пише професор Зіновій Бібрецький, коментуючи останні новини. Зокрема, Зеленський був розчарований зосередженістю Блінкена на питаннях корупції в Україні під час останньої зустрічі в США. WP пише про дедалі напруженіші стосунки між владою України та США і західними партнерами у питанні щодо боротьби з корупцією, що створює постійну загрозу для додаткової економічної та військової допомоги Києву. Які ваші версії щодо підозри Коломойському в організації замовного замаху на адвоката? У мене дві, пише Карл Волох. Перше, Беню рятують від екстрадиції, показуючи партнерам, що злочини, які йому інкримінують в Україні, набагато серйозніші, ніж у США, і він мусить залишатися тут. Цей варіант означає, що офіс діє в змові з ІВК і на його користь, а справи через деякий час у суді розваляться. Принаймні, попередні кейси відверто нікудишні і судові перспективи там сумнівні. Друге, конфлікт Коломойського з Зеленським реальний, і останній намагається за будь-яких умов посадити колишнього шефа, але утримуючи в Україні, аби той не пішов на угоду з американським слідством, розповісти йому є що. У що я гарантовано не вірю, то це варіант, що маємо справу зі звичайним відправленням правосуддя. Не ті люди рулять сьогодні країною. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що до Бені приїхали з ЦРУ на допит. Зеленський відмовився допускати їх, втім це таки було зроблено. Беня зливає Зеленського та Єрмака, всі схеми, зв'язки та контакти. Скоро буде багато цікавого. Іван Сімочкін у той же час пише наступне. Про те, що Беня пограбував ПриватБанк на 5,5 мільярдів доларів, було відомо з 2014-го. Він виводив ці гроші через фіктивні неіснуючі компанії. Всі ці факти задокументовані і відомі всьому світові. Жодного центу з вкраденого злочинці за ці роки не повернули. За спробу президента Порошенка у 2014-му притягнути мафіозі до відповідальності Беня розгорнули масштабну геббельсівську кампанію обріхування і дискредитації Порошенка і його команди державників-фахівців. Це була справжня інформаційна війна проти майданівської влади в Україні, яку Коломойський і вся його зелена зграя вела за активною підтримкою і фінансуванням з боку російських спецслужб. Порох, який зірвав плани Новоросії від Одеси до Харкова, створив потужну міжнародну антипутінську коаліцію. Відбудував нову армію України. Порох був смертельним ворогом для Путіна.
Одночасно Порох був смертельним ворогом для мафіозі Коломойського. На цьому інтереси зовнішньої російської орди і внутрішньої зеленої мафії співпали і не розходилися більше ніколи. Напередодні виборів 2019-го Коломойський прямо і відкрито стверджував, що в лапках Путіну Донбас не потрібен, що в лапках ми воюємо самі з собою. І взагалі, щоб вирішити проблеми України, треба припинити клянчити у МВФ і взяти 100 мільярдів у Москви, яка, за словами Бені, в лапках їх з готовністю нам дасть. Беня Коломойський працював на своїх російських товаришів, медіахолдинги Коломойського і Медведчука потужно в голови українцям брехню і бруд на Порошенка, і кращих українських фахівців-реформаторів, Гонтарєву, Супрун і так далі. Вся інформація про це була у доступі до виборів 2019-го. Про те, що Зеленський ворог, кричали всі адекватні патріоти в Україні. Горло зривали, вмовляли не здавати країну ворогу, не кидати її у пекло. Всі, хто 21 квітня 2019-го свідомо проголосував за ФСБшний проєкт знищення України, будуть довічно горіти у пеклі. На ваших руках смерті сотень тисяч українців, яким ви підписали вирок. Багато хто з них підписали вирок самі собі.
2 грудня епопея з атомками, ядерними випадками в Росії на третій рік повномасштабки продовжується. Телеграм-канали пишуть, що з Ростова евакуюють дитячі будинки, перинатальні центри, інтернати та будинки престарілих. В терміновому порядку, втім таємному, рівень радіації з кожним днем все більше. Люди покупляли дозиметри. Втім, вони показують уже максимальні показники, які можна виміряти. Вони, звісно, не критичні, але це не промислові дозиметри, а звичайні. Вони більше, ніж можуть показати, не в змозі. Насувається катастрофа. Пишуть, що ситуацію досі навіть не локалізували. Будемо спостерігати. У соцмережах розповсюджується інформація про нібито аварію на Ростовській атомній електростанції в Росії. Колишній очільник держави інспекції ядерного регулювання Григорій Плачков в інтерв'ю Радіо НВ розповів, що відомо про ймовірний інцидент і чи зможе Україна розпізнати аварію. Здається, самі росіяни писали про проблеми з Ростовською атомною електростанцією. Ми побачили, що і росіяни відчувають приблизно те же, що і українці, вимкнення електроенергії. Єдина і велика різниця, що у випадку з Україною, це росіяни знищують нашу критичну інфраструктуру. А щодо Росії, ми розуміємо, що, мабуть, щось там пішло не так. Що відомо про РаЕС? Ані заяв від МАГАТЕ, ані інших заяв інших регулюючих органів ні Європи, ні нашої держави, ДСНС, Укргідрометеоцентру не було. Тож я думаю, це інформація, яка потребує перевірки. Що відомо про РаЕС? Це 4 енергоблоки ВВР-1000, подібних до наших і на Запорізькій АЕС, і на Хмельницькій, Рівненській та Південноукраїнській. Це достатньо надійні енергоблоки ще радянського дизайну, тому я думаю, інформація щодо витоку води або інших викидів у атмосферу, можливо, потребує перевірки. Можливо, щось сталося на РАЕС, але поки офіційної інформації від міжнародних органів і від МАГАТЕ не було. Країна-загарбник замовчує такі ситуації, які відбувалися з ядерною і радіаційною безпекою. Це було неодноразово. Пам'ятаєте, був випадок із Рутенії, коли росіяни замовчали, Що у них відбулася аварія на комбінаті, який переробляє відпрацьоване ядерне паливо. Також була ситуація, коли загинули п'ятеро або восьмеро співробітників Росатому. Вони можуть замовчувати такі інциденти, які відбуваються на АЕС. Ми можемо побачити наслідки, якщо щось станеться, і наші АЕС, і Укргідрометеоцентру, і ДСНС мають пости спостереження, і ми зможемо побачити підвищення радіаційного фону, якщо він до нас дійде. Під час Чорнобильської аварії перші, хто в Європі побачив підвищення радіаційного фону, це була шведська АЕС, тому у нас є можливості побачити, якщо до нас дійде якась хмара, ми зможемо це дуже швидко побачити, зрозуміти. Є спеціальні алгоритми, програми, зможемо вирахувати, де стався інцидент. На прикладі Чорнобильської катастрофи та аварії на Фукусімі це залежить від погодних умов і від напрямку вітру. Перенесення радіоактивних речовин залежить від повітряних мас, які є в атмосфері. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Друзі, слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Дякую вам за те, що знайшли час подивитися відео в черговий раз «Поклик Христа і УПА». Тримайтесь на краще, сподівайтесь, злу не дайтесь. Разом ми сила, віримо у перемогу з Богом України.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.